Головний ранок сьогодні будемо розпочинати із надважливої розмови, із розмови про те, як берегти власне серце, тому що, відповідно, в тих подіях, в яких ми живемо і як ми реагуємо на ті чи інші події, на ті чи інші новини, важливо все ж таки також і слідкувати за власним здоров'ям, за власним серцем і, відповідно, щодо того, як правильно слідкувати за своїм серцем, як все ж таки уникати тих важливих і таких надважких кардіологічних хвороб, будемо детальніше спілкуватися із гостем, який є у нашій студії. Це Андрій Кланца, кардіохірург, заслужений лікар України, директор Хмельницького обласного серцево-судинного центру. Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава.
Ще влітку в одному із своїх інтерв'ю ви зазначали про те, що кількість серцево-судинних хвороб на території, у хмельничан, у жителів Хмельницької області збільшилась на 30%. Яким цей показник є зараз і, на вашу думку, зокрема, з чим ви пов'язуєте збільшення кількості захворювань саме серцево-судинної системи?
Так, доброго ранку ще раз. Дякую за запрошення на ефір. Власне, попередня мій виступ, коли ми говорили про збільшення на 30%, це, власне, стосувалося збільшення звернень громадян до нас. Насправді, збільшення серцево-судинних захворювань, воно дійсно є, воно не на 30%, але воно дійсно суттєве. Навіть 1% – це багато. Тому що насправді ми мали досить суттєву захворюваність на серцево-судинну патологію у жителів України, не тільки Хмельницької області. Тому кожне збільшення, а не зменшення за рік, воно нами розцінюється як негативний фактор. Ну, тому, власне, значне зростання звернень, воно зумовлене і війною, безумовно, і пацієнти, які часто до нас звертаються, які мають хронічні захворювання, у них загострюється перебіг під впливом хронічного стресу, під впливом переживань постійних, які відбуваються щоранку, коли дивляться і новини, і чують якісь зведені дані в соцмережах і так далі. Все це, звичайно, відображається на стані їх здоров'я, власне, але й почастішали первинні звернення, коли пацієнти вперше звертаються і коли вони вперше звертаються саме з складними захворюваннями, це інфаркти міокарду. Ну, для порівняння, у 2021 році ми прийняли як єдиний заклад в області, який приймає гострі інфаркти міокарду, прийняли близько 800 інфарктів міокарду за рік, то цього року ми прийняли майже 1100. Тобто це суттєвий приріст звернень з такими захворюваннями, а це найскладніша патологія в кардіології, яка вимагає дуже чіткої логістики, вимагає ресурсу для надання допомоги, вимагає великої кількості персоналу і так далі. Тому оцей приріст, він дійсно є. Ну, от, проте нам за цей рік вдалося і з таким викликом Вдавалося справлятись, і ми всім тим, хто звертався до нас за невідкладною допомогою, її надали, і навіть змогли покращити результати цього лікування. Власне, і зменшилась кількість людей, які мали ускладнення від перебігу інфаркту міокарда в цілому в області, і зменшилась кількість людей, які померли від інфаркту міокарда в цілому в області. Тобто це той результат, заради якого ми щодня працюємо, і так, щоб і в закладі пацієнти отримали максимально ефективне лікування, ну і щоб в цілому це відобразилося на загальній картині стану здоров'я серця у наших хмельничан.
Якщо говорити про ту саму там правильну логістику, про той ресурс, про кваліфікований персонал, і так, який безпосередньо продовжує там лікувати хмельничан і мешканців нашої області, чи вдавалося його знаходити впродовж 2022 року? Тому що було там ряд викликів, і, зокрема, кінець цього року це там були там систематичні відключення світла, і ми знаємо про те, що і там альтернативні джерела живлення закуповувалися, робилося все для того, аби робота не припинялася. Чи вдалося все ж таки, от попри такі складні умови, продовжувати працювати в тому темпі, який був фактично до війни, так? І чи вдається зараз знаходити цей ресурс, аби Хмельницький обласний серцево-судинний центр працював надалі в такому самому ритмі?
Ну, нам вдалося в цілому з владою, обласною радою, з місцевою владою знайти можливості забезпечити функціонування закладу безперебійно. І те, що стосується електрозабезпечення, власне, те, що більше за всіх це турбує, да, щоб у лікарні було світло, відповідно, і опалення, і водопостачання. Нам вдалося забезпечити цей процес. У нас є потужне джерело резервного живлення, це дизельна електростанція на 300 кВт, яка забезпечує діяльність цього корпусу, який на Володимирській розташований цілком. Ну, крім того, ми маємо резервні лінії живлення і, власне, навіть при регулярних відключеннях електропостачання по місту ми практично не маємо таких проблем, завдячуючи і нашим партнерам, обленерго, безумовно, і тим, що обласна адміністрація, обласна рада забезпечили фінансування закупівлі палива дизельного, і ми змогли мати резерв дизельного палива, і, власне, якщо при потребі включати дизельну електростанцію, вона повністю забезпечує весь корпус на Володимирській 85 повністю резервним живленням. Таким чином ми не тільки там, наприклад, операційну чи реанімацію живимо, а повністю всі, і лікарня продовжує працювати, відповідно, і надавати всі послуги, які потрібні нашим людям. Частина наших приміщень розташована в госпіталі ветеранів війни на Ружичній, де у нас кардіохірургічний блок розташований. Там теж забезпечено резервне живлення Тому, власне, і все відбувається на сьогоднішній день. Ми можемо повністю працювати в умовах навіть відключення, регулярних відключень світла. Ну, а власне те, що стосується забезпечення, то на сьогоднішній день ми маємо можливість надавати невідкладну допомогу в повному обсязі, безкоштовно для жителів Хмельницької області і внутрішньо переміщених осіб, тобто для всіх, хто звертаються до нас за допомогою, кого привезе швидка допомога, жодних обмежень в наданні такої допомоги немає. Ми маємо і медикаментозне забезпечення, необхідне для цього, і всі витратні матеріали, і надаємо їх цим пацієнтам безкоштовно, тому точно вони можуть не хвилюватися, що якщо їх привезе швидка допомога, що якийсь вид допомоги їм буде коштовний чи там не наданий. Ні, це ми все будемо від А до Я надавати те, що потрібно цим пацієнтам.
Знову ж таки, в контексті вже минулого 2022 року знаємо, що також відбулася надважлива подія. На Хмельниччині відбулася перша пересадка серця. Ви були на чолі тієї групи кардіохірургів, які проводили цю операцію. Загалом операція тривала там більше 6 годин. Чи зможемо ми в 2023 році проводити більше ніж одну таку операцію? Чи є для цього наразі умови, чи є для цього ресурс? Тому що, як показала практика, як показала, зокрема, і майстерність хірургів, безпосередньо з вами на чолі, так, що такі операції проводити можна, що є яскравий приклад того, як це робиться, і що це можна робити тут, в нас на місці. Чи буде збільшення таких операцій у цьому році?
Ми планували і у 2022 році як мінімум 2 трансплантації, і у нас є в листі очікування 5 пацієнтів, які очікують на трансплантацію серця. Власне, ми готові до проведення, і я сподіваюся, що обставини, які зараз домінують, вони не будуть перешкодою для надання цього виду допомоги, ну або такою сильною перешкодою. Все ж таки пацієнти, незважаючи на те, що відбувається, повинні бути врятовані, якщо це можливо. От, власне, ми маємо ресурс і ми маємо можливості технічні для проведення трансплантації, і ми налаштовані, щоб цього року це відбувалося. І відбувалося більше, ніж один раз, власне, 2 або 3 рази, скільки буде у нас пацієнтів на листі очікування, скільки буде донорів для того, щоб провести цей процес. Ми активно співпрацюємо з обласною лікарнею, будемо сподіватися, що разом нам вдасться цей процес перезапустити заново.
А потреба зараз у цих операціях, наскільки вона є зараз великою на території нашої області?
Ну, власне, трансплантація потрібна стільком людям, скільки є їх на листі очікування. У нас зараз на сьогоднішній день стало на лист очікування 5 осіб, от, які, власне, ну, чекають кожен день, що ми перезвонимо і скажемо, що потрібно приїжджати, тому що для вас є донор. Безумовно, таких пацієнтів значно більше, в 10 разів на мільйон населення, тобто це потреба більша суттєво. Але ну, не всі пацієнти готові скажімо, йти на цей процес. От, не всі пацієнти налаштовані, що саме це вже буде радикальне вирішення їх питання, а сподіваються на те, що інші медикаментозні або хірургічні впливи на них будуть ефективні і вони зможуть обійти цей процес, саме трансплантацію. Тому ми намагаємося пояснювати і намагаємося поширювати інформацію про те, що є такий метод лікування, який, власне, не можна нічим іншим замінити, крім як трансплантацію. Тому будемо над цим працювати. Власне, якщо пацієнти вагаються, очікують і чують нас зараз, то їм потрібно звертатися, незважаючи на війну, незважаючи на складні життєві обставини, ми все одно готові надавати цю допомогу і будемо це робити. В Україні проводяться трансплантації, ми будемо це робити в Хмельниччині, в нашому центрі, в Хмельницькій обласній лікарні. Тобто все, де це буде потрібно і які операції будуть потрібні, ми будемо їх робити.
Щодо внутрішньо переміщених осіб, ми починали з того, що збільшується кількість людей, які звертаються первинно із серцево-судинними захворюваннями. Яка з них частка там внутрішньо переміщених осіб, чи звертаються, зокрема, внутрішньо переміщені особи до вас? І знову ж таки, що це? Це там якісь нові звернення, тобто хвороби, які тільки-тільки виникли, чи це вже більше загострена фаза в людей, які безпосередньо на свої очі бачили війну?
Ну так, ви знаєте, мабуть, що за період війни через Хмельницьку область там більше 400 тисяч внутрішньо переміщених осіб або залишалися, або тимчасово залишалися і змінювали потім проживання, але це велика кількість людей. Власне, і ми це відчули на своїй роботі, тому що щодня від 5 до 10% звернень – це внутрішньо переміщені особи. Ці пацієнти звертаються і за операціями, наприклад, у них були заплановані операції за тими в тих регіонах, де вони проживали, а переїхали до нас, і їх потреба не зникла, і вони звертаються до нас. Крім того, це пацієнти, які дійсно мають погіршення перебігу захворювання. Ну, от, і, власне, цих пацієнтів більшість, це часто літні люди, які змінили місце проживання. От, і зараз у них стрес, у них гіпертонічні кризи, у них загострення ішемічної хвороби серця, ритм порушується, власне, вони за цим звертаються. Комусь потрібно кардіостимулятор імплантувати, комусь потрібно клапани змінювати. Тобто кожен день, ну, власне, близько 10% пацієнтів – це і амбулаторні візити, і стаціонарні пацієнти, які це внутрішньо переміщені. Ми їх лікуємо і приймаємо на тих самих підставах, засадах, як і хмельничан, тобто, щоб вони теж не хвилювалися, що їм нададуть допомогу абсолютно точно з використанням всього того арсеналу засобів, які є у нас.
Якщо говорити знову ж таки в контексті віку, то чи можна сказати про те, що серцево-судинні хвороби молодші, тобто звертаються молодші люди і переважно молодші люди з серцево-судинними захворюваннями?
Є і така тенденція, на жаль, ну, дуже яскрава картина — це у розрізі пацієнтів з інфарктами міокарду, от, де віковий такий рівень, він значно помолодшав. От, і ці пацієнти до нас звертаються все частіше від 30 до 40 років з інфарктом. Тобто регулярно є пацієнти протягом року, це вже такий сталий, скажімо так, ну, відсоток пацієнтів, там кілька відсотків, якщо раніше це було один-два рази на рік, там років 5 назад, то зараз це щомісяця 2-3 пацієнти є, які молодше 40 років мають інфаркт міокарду. От, і навіть нещодавно на загал наш президент нашої асоціації серцево-судинних хірургів Василь Лазоришинець, академік, він демонстрував пацієнта теж, умовно, військовослужбовця, якому там 37 років, інфаркт. У нас такі пацієнти досить часто звертаються, і, до речі, і військовослужбовці в тому числі. Тобто ці суттєві переживання, які вони мають, вони провокують розвиток цих загрозливих для життя станів, і вони молодшують, власне, ось так.
Знову ж таки, а якщо говорити вже там в контексті закінчення війни, чи можна прогнозувати про те, що там після війни, коли буде менше стресу, відповідно, коли в людей буде там менше приводів для хвилювань, для нервувань, все ж таки оця тенденція того, що серцево-судинні хвороби молодшають, вона зникне?
Безумовно, ми будемо над цим і працювати. То ми, власне, кожен день працюємо. Це ж основна задача медицини – це профілактика, а все ж таки, а не лікування з таких станів. Але тому ми будемо обов'язково звертати увагу на те, щоб пацієнти профілактично лікувалися, приходили на огляди, і кількість поступово після зменшення цього стресовості, вона зменшиться. Це без всяких сумнівів. Ну, от, власне, ну, але точно з нашою допомогою, тому що так швидко це не відбудеться. Тільки закінчилась війна, одразу все стало на місце. Пацієнти будуть все одно під впливом певний час. Тому так.
Пане Андрію, що робити зараз людям, аби уникнути або там принаймні намагатися якусь певну превентивну діяльність, можливо, робити щодо того, аби не виникали серцево-судинні хвороби?
Складно. Ми то, безумовно, працюємо з нашими пацієнтами, амбулаторники звертаються до нас з фоновими станами. Ну, наприклад, гіпертонічна хвороба. Ну, молодий пацієнт 30 років, там 35. Ми розповідаємо, що гіпертензія – це не просто гіпертензія, її потрібно контролювати, слідкувати. Якщо потрібно препарати, значить їх потрібно регулярно приймати. Додаткові профілактичні засоби, які впливають не тільки на тиск, але й на стан густини крові, на шкідливий холестерин і так далі. Все це пояснюємо. Тобто це той момент, на який ми можемо вплинути, і, власне, ми радимо пацієнтам, щоб вони себе контролювали. Безумовно, сказати, що там ви не переживаєте, не стресуєте, ну, мабуть, не вдасться, тому що це від людини не дуже залежить, і фон, який зараз є, Він не дає можливості пацієнту там спокійно лягати спати, там, наприклад, да, і радісно прокидатися, і все, і ніби нічого не відбувається. Тому говоримо про те, що вчасне звернення при найменших симптомах, якщо з'явилися якісь фонові стани, це гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, значить обов'язково візит до кардіолога, який фахово призначить необхідні препарати, в тому числі, які впливають на прогноз. Тобто ось такі, і якщо є інші фактори ризику, ожиріння, гіподинамія, значить з ними боротися самостійно, зменшувати вагу, активно рухатись, власне, не зловживати алкоголем, не палити. Так? Ось такі речі, які зараз ніби видаються, нерви і палять більше, ніби, ну, це ж знімає стрес. От, насправді він стрес поглиблюється, а ризик захворіти збільшується. І, відповідно, всі інші позиції погіршуються. Тому, навпаки, треба саме зараз треба намагатися утримувати себе від вживання алкоголю додаткового, да, бо ніби вжили там, відповідно, багато чи не багато, це вже інше питання філософське, але для того, щоб зняти стрес. А стрес не знімається, він тільки поглиблюється, тому що на наступний день все відбувається заново і гірше себе людина почуває, а потім це виливається в гіпертензію, інфаркти, інсульти і так далі. Тому ось це ми теж, це на те, що людина може самостійно вплинути. Ну і моя порада для більшості так, працездатних осіб, які зараз стресують і не знають, як берегтися, основна задача – це працювати. Тобто робота забирає оцей стресовий ефект, тому що ви відволікаєтесь на задачу, яку ви перед собою ставите, ви сконцентруєтесь на ній, ви її виконуєте, ви отримуєте моральне задоволення від того, що ви щось виконали. І, власне, це і є профілактика додаткового стресу. Тому робота, робота на благо наших жителів, на благо наших захисників. Якщо ми не маємо інших можливостей, значить йдемо волонтерити, допомагаємо збирати якісь речі, допомагаємо людям, які не мають ніяких інших можливостей і так далі. Тому от все, що ми можемо самі робити, ми повинні, і це буде та профілактика, яка зараз їм потрібна.
Тобто, фактично, здоровий спосіб життя і праця – це як універсальна пігулка не тільки від серцево-судинних, а й від інших захворювань.
Так. Абсолютно точно. Так. Абсолютно точно.
Давайте також поспілкуємось про ваш візит до Сполучених Штатів Америки. Ви разом із головою обласної ради відвідали цю країну. Розкажіть про цей візит і чи можемо ми порівняти систему охорони здоров'я тут і там. Так, умовно кажучи, куди, чи є нам куди ще рости, так, і над чим саме працювати. І знову ж таки маємо також і досвід там внутрішньо переміщених осіб, так, або осіб, які виїхали вже безпосередньо там за кордон від початку війни, і вони зазначають про те, що там, до прикладу, в тій самій Польщі або в іншій країні є свої певні нюанси, що не можна там оперативно потрапити до лікаря і там ряд певних інших нюансів. Розкажіть також про це.
Так, ми влітку відвідували Salt Lake City на запрошення благодійної місії August Mission, яка зараз активно теж продовжує свою діяльність в Україні і забезпечує доставку вантажів з Європи і Сполучених Штатів гуманітарних. Власне, ми їздили туди для того, щоб налагодити цей такий взаємозв'язок з таким серйозним американським штатом, як Солт-Лейк, штат Юта, от, і місто Солт-Лейк-Сіті. І, власне, ми мали кілька, більше десятка, не кілька, більше десятка серйозних зустрічей і бізнес-зустрічей і з владою штату. І всі вони запевняли про те, що будуть далі підтримувати Україну і по можливості збирати гуманітарні вантажі для забезпечення внутрішньо переміщених осіб і підтримки медицини. От до нас зараз прямує вантаж з розхідними матеріалами медичними для наших закладів в Хмельницькій області. Власне, ми очікуємо і будемо сподіватися, що якнайшвидше його отримаємо, і ми зможемо знову ж дозабезпечити наші заклади тим, чим нам до нас спрямували. Ну, а те, що стосується нашої порівняння нашої системи медицини і Сполучених Штатів Америки, безумовно, у нас є як ряд, скажімо, недопрацювань порівняно з американською, так і є певні переваги. Ну, наприклад, та доступність, про яку ви говорите, да, це тепер всі ті, хто тимчасово або на постійно виїхав за кордон, в Європу в тому числі, і в Штати, вони розуміють, що медицина там менш доступна не в плані доступності фінансової чи, скажімо так, отримати допомогу, а в плані часової. Тобто це не одразу виходить, і інколи очікування в черзі на консультації чи на хірургічне лікування можуть сягати і півроку. Власне, це ті реалії, які є за кордоном. На щастя, ми маємо можливості і розвинену мережу закладів, де пацієнти можуть звертатися щодня. От, власне, да, як ми працюємо, так, пацієнту недобре, в нього болить в грудях, він приходить і одразу його обов'язково хтось прийме. Не буде такого, що він там прийдіть до нас через місяць, а от там як собі хочете, так і розбирайтесь. От. Це таке, ну, невеличка перевага доступності для наших пацієнтів, але, безумовно, медицина – це дуже серйозна галузь народного господарства, власне, і витратна частина дуже велика в медицині. Вона, мабуть, одна із найбільш витратних в економіці і потребує і капіталовкладень, і людського ресурсу, і підготовки персоналу, і кількості людей, які працюють на забезпечення. Тому, бачачи, як це відбувається, забезпечення медицини в Сполучених Штатах Америки, в Європі, ми розуміємо, що нам є багато над чим працювати, ну, власне, державі для забезпечення цього процесу. Все ж таки, щоб доступність медицини в плані до сучасних технологій, до сучасних препаратів і до якості, вона повинна бути більшою, а для цього повинен бути ресурс. Ну, зрозуміло, що зараз в умовах війни ми про це не говоримо, але і так щороку ця доступність трошки зростає в Україні. Власне, бачите, і трансплантацію ми провели цього року, тобто ми рухаємося. Ну, от, якщо, наприклад, там 10 років назад ми собі не могли уявити, що ми будемо робити там біля 4 тисяч операцій нашим пацієнтам на рік різного гатунку, різної ступені складності, то за минулий рік ми провели майже 4 тисячі операцій. І це в день 365 днів в році ми робимо в середньому 11 операцій в центрі. Тобто це такий об'єм, який, умовно, десь років ми назад не могли собі уявити. Тобто ми рухаємося до того, щоб покращити цю доступність і до сучасного видів лікування, і, наприклад, те, що зараз пацієнти наші в державі мають можливість певні медикаменти отримати безкоштовно. Раніше взагалі про це ніхто не говорив, а зараз ми можемо виписати рецепти і частину препаратів, хай не самих коштовних, хай не самих складних, але частину препаратів можуть отримати. Але є й деякі види лікування, рідкісні захворювання, коли пацієнти отримують їх, онкологічні препарати, і препарати від рідкісних захворювань отримують їх теж безкоштовно. Це теж не можна було собі раніше це уявити. Тобто все ж таки якийсь рух і прогрес є. Держава над чимось працює. Я думаю, якби не війна, то ми за років 5 могли би вийти на середньоєвропейський рівень по наданню медичної допомоги. Ну, будемо сподіватися, що після нашої перемоги якнайшвидшої і з допомогою наших партнерів, в тому числі і американських, які обіцяли продовжувати підтримувати нас і в період війни, і після перемоги, ми зможемо відновити і цей поступальний, і досить швидкий рух покращення стану медицини і в цілому життя в Україні.
Ви зазначили про те, що за минулий рік вдалося провести чимало операцій різного рівня складності. І я якраз от пригадав той випадок, днями в новинах читав про те, що українські хірурги з грудей військового дістали гранату, яка не здетонувала, тобто не розірвалася.
Так.
І це насправді також диво хірургії.
Так.
А от чи готові наші кардіохірурги до того, аби оперувати військових від там вогневих, осколкових уражень, від поранень?
Безумовно, Будь-які ураження грудної клітки, в тому числі ураження серця, ми готові хірургічно забезпечувати, тому що це наша щоденна робота. Ми робимо дуже різні і складні втручання в кардіохірургії і готові терміново, цілодобово приймати таких пацієнтів, якщо вони будуть до нас звертатися. Ну, за цей рік саме з такою патологією пацієнти не зверталися. Мабуть, вони все ж таки залишаються в госпіталях ближче до лінії зіткнення, тому що поранення такого гатунку, вони такі фатальні, і якщо дуже там в межах там години-двох не прооперувати пацієнта, то в більшості вони загинуть. Тому все ж таки це ближче до передової в госпіталях відбувається це. Ну, наприклад, наш провідний інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова, вони відкрили кафедру військової кардіохірургії, власне, і готують там, і самі надають таку активну в Києві допомогу бійцям і пораненим. Ну і, власне, готують. Ось ми співпрацюємо з інститутом Амосова в цьому напрямку теж, теоретично для того, щоб готуватися, і практично в обмін досвідом, власне, і їхати на навчання в разі, якщо коли будуть, скажімо, проводитися такі курси. Я думаю, що цього року вони будуть готові їх проводити, щоб молоді фахівці могли, які ще, умовно, навіть не починають тільки працювати, могли побачити, як це і в військовий час відбувається.
Пане Андрію, знову ж таки, якщо говорити вже в контексті 2023 року, я розумію, що планувати в умовах війни насправді це дуже щось важко, і це фактично також там є майже нереально, тому що ти не знаєш, чи це можна буде реалізувати чи ні, але тим не менш, чи є якісь речі, до прикладу, які хотілося б впровадити, зокрема там саме в обласному серцево-судинному центрі, чи є якісь речі, над якими ви будете там більше працювати у 2023 році, аби там досягти якогось результату? Розкажіть про це.
Так, ми точно будемо і далі удосконалювати логістику доставки пацієнтів з гострими станами в кардіології, так, щоб пацієнт з будь-якого куточка нашої області зміг оперативно отримати допомогу. Ну, наприклад, інфаркт міокарду повинен в межах 2 годин бути доставлений. Тобто, де б він не знаходився, на крайньому півночі нашої області, там під кордоном з Рівенською областю чи десь інше, він повинен бути доставлений і в межах 2 годин повинна бути надана допомога. Ну, наприклад, для забезпечення цієї мети ми у місті Нетішин плануємо відкривати відділення інтервенційної кардіології, аналогічно відділенню у Кам'янці-Подільському, яке у нас вже функціонує вже 3 роки. Таке відділення буде приймати пацієнтів з півночі області з інфарктом міокарду, так, щоб їх не потрібно було вести оцих 100, 120, 130 кілометрів. Власне, це той план, який ми маємо. Ну, удосконалити роботу Кам'янець-Подільського відділення, де ми там зараз покращуємо обладнання, Ми змінили місце зараз, де знаходиться наше відділення. Воно знаходилось в міській лікарні, яка в Кам'янець-Подільській. Зараз ми змінили на районну лікарню. Раніше вона була районна лікарня, зараз Слобідко-Кульчієвецька лікарня. Власне, там нам дали більше територію, ми змогли там краще обладнання розмістити, і, власне, там буде більш потужно відділення працювати. Тобто збільшити обсяг надання допомоги пацієнтам в невідкладних станах і покращити його доступність. Оце наша основна мета 2023 року. Крім того, ми все ж таки плануємо збільшити кількість трансплантацій серця, не одну, а можливо дві-три, а можливо і більше, якщо складеться так обставини, тому що пацієнти є, і ресурс для цього, і можливості для проведення трансплантації у нас є. Ну і, власне, далі продовжувати надання допомоги діагностичної, по можливості прискорювати для того, щоб більшу кількість людей можна. Все ж таки, у нас є певна теж черговість через те, що пацієнтів стало більше, а пропускна здатність вона лімітована. То от ми намагаємося збільшити пропускну здатність нашого і амбулаторного відділення, і стаціонарних відділень.